Морська капуста – це, звичайно, ніяка не капуста. Це одна з дуже-дуже древніх водоростів, яка називається ламінарія. Ось кілька фактів та міфів про неї. Деякі кажуть, що морська капуста – це суперфуд. Ну, справді, в ній велика кількість йоду, але це як і плюс, так може йти і на мінус, тому що крім йоду, якого там справді велика кількість, і який, до речі, так само може бути токсичним для нас при надмірному споживанні, в ній ще велика кількість інших солей, які можуть бути, ну, не найкращим рішенням для людей, у яких є проблеми з нирками. Тому тут, як і з будь-якими продуктами, все гарне в міру. Тому вона справді може бути корисною, але якихось чудес від неї не варто шукати і перенавантажувати свій організм нею також не варто. Другий міф, що морська капуста лікує рак. Так, справді, можна знайти наукові дослідження, які показують, що поліфеноли та фукоїдан, які містяться в капусті, справді здатні пригнічувати ріст онкологічних клітин. Але такі дослідження можна знайти і про будь-що. Ось, наприклад, про шишки або про молоко, чи про звичайну теплу воду. Це нічого не говорить, тому що на рівні клітин це відбувається трошки примітивніше, ніж на рівні цілого організму. І подібного роду дослідження можна дуже просто, дуже дешево провести, але перенести їх в клінічну практику та зробити з них якісь висновки дуже-дуже важко. І лише менше 1% усіх таких знайдених суперфудів вони доходять до справжнього підтвердження і справді можуть виявитися корисним для нашого здоров'я. Але рак все ж таки краще лікувати за допомогою офіційної медицини. Але варто знати, що, звичайно, та морська капуста, яка продається у нас, яка знаходиться в маринаді ще з різними спеціями та різними соусами, вона в силу того, що дуже давно вже існує, вона втрачає певну кількість своїх біологічно активних компонентів, завдяки яким ми і знаємо про її велику користь. В ній, звичайно, залишається йод та інші елементи, але на цьому рівні вона вже не дуже сильно відрізняється від інших продуктів різної зелені, яка є у нас в магазинах. Тому це корисний продукт, але, звичайно, зважайте на те, скільки там може бути солі, цукру та інших речей, якщо ви полюбляєте саме мариновану морську капусту. Мене звати Олександр Коляда, підписуйся на мій канал, щоб дізнатися більше про здоров'я та науку.